Були сьогодні доповіді наших військових, фронт, особливо Добропілля, Покровський напрямок. Зроблені там кроки, щоб виправити ситуацію. Я вдячний кожному підрозділу, кожному нашому воїну, які зараз знищують окупанта. Позиції на Харківщині, позиції на Запоріжжі, позиції на Сумщині. Всюди ми стараємось забезпечити Україні саме такий захист, як потрібно. Ще одне. Була нарада з урядовцями, прем'єр-міністр, міністр фінансів, міністр освіти. Я доручив зробити кілька кроків, які можуть підтримати наших людей. Підтримати та забезпечити молодим українцям реально більше можливостей бути тут, бути в Україні, навчатись тут, будувати своє майбутнє тут. Попри все, ми будемо збільшувати стипендії нового бюджетного року. Також ми будемо спрощувати умови вступу в українські вищі навчальні заклади. Урядовці попрацюють, зокрема, і зимову вступну кампанію. Також ми будемо змінювати правила перетину кордону таким чином, щоб це було можливо і для хлопців вісімнадцять двадцять два, щоб більше людей йшли на навчання тут і щоб молодим українцям, які з різних причин за кордоном, було легше зберігати зв'язки з Україною.